Добрий день! Тема нашої зустрічі – дієприкметник як особлива форма дієслова. Отже, дієприкметник – особлива форма дієслова, що виражає ознаку предмета за дією або станом. Наприклад, намальований який, якого намалювали. Ознака за дією. Митий який, якого мили. Ознака за дією. Квітучі які, які квітнуть. Ознака за станом. Чим же дієприкметник цікавий для нас? А цікавий він тим, що подібний як до прикметника, так і до дієслова. Чим же він подібний до прикметника? Перше. Питанням який, яка, яке, які. Початковою формою. Це називний відмінок однини чоловічого роду. Ставимо запитання який? Як прикметник він змінюється за родами, числами і відмінками. Залежить від іменника. В реченні виконує синтаксичну роль означення. Розглянемо приклад. Я ношу вишиту сорочку. Вишиту – це дієприкметник. Які ж ознаки прикметника він має? По-перше, залежить від іменника. Сорочку яку вишиту. Відповідає на питання яку, виконує роль означення, а також має число, рід і відмінок. Пригадаймо, щоб визначити рід, число і відмінок прикметника або дієприкметника, треба визначити ці категорії у іменника, від якого вони залежать. Відповідно, маємо вишиту, однина, жіночий рід, знахідний відмінок.
Подібний до дієслова. По-перше, має вид доконаний і недоконаний. Може мати категорію часу теперішнього і минулого. Має залежні слова, а також може виконувати роль присудка. Розглянемо приклад. Ця книга ще не прочитана. Не прочитана – дієприкметник. Проте в даному реченні виконує роль присудка. Хто що книга? Книга є непрочитана. Звернімо увагу, що даний дієприкметник має залежне слово. Не прочитана коли? Ще. А також ми можемо визначити вид доконаний і час теперішній. Тренувальна вправа. Замість поданих виразів запишіть дієприкметники. Зразок. Голос, який затихає, затихаючий. Текст, який надрукували. Хліб, який спекли. Квіти, які подарували. Чашка, яку розбили. Кава, яку мололи. Тістечка, які приготували. Для зручності ставте відео на паузу. Перевір себе. Отже, що у нас вийшло? Текст, який друкували, друкований. Хліб, який спекли, спечений. Квіти, які подарували, подаровані. Чашка, яку розбили, розбита. Кава, яку мололи, мелена. Тістечка, які приготували, приготовані. Який – це дуже поширене запитання. Тому треба бути уважним і, визначаючи частину мови, ставити не лише запитання, а з'ясовувати загальне значення слова. Наприклад, веселий вказує на ознаку, тому це прикметник. Той вказує, але не називає. Це займенник.
Який третій вказує на порядковий номер, отже, це числівник. Який записаний, якого записали, вказує на ознаку за дією, отже, це форма дієслова, дієприкметник. Вибірковий диктант. З кожного рядка спільнокореневих слів випишіть до зошита дієприкметник. Зеленіючий, зелений, зелень, зеленіє. Жовтий, пожовклий, жовтіє. Білий, побілений, білити. Веселощі, веселий, повеселілий. Чорний, почорнілий, чорніти, чорнило. Привезти, привезений, візниця. Читати, читанка, прочитаний. Для зручності ставте відео на паузу. Перевір себе, які ж слова ми записали. Зеленіючий, пожовклий, побілений, повеселілий, почорнілий, привезений, прочитаний. Питання для самоперевірки. Яку форму дієслова називають дієприкметником? Що спільного між дієприкметником і прикметником? Що спільного між дієприкметником і дієсловом? Наведіть приклад дієприкметника, доведіть, що це саме він. Зробіть припущення, чому дієприкметник – це форма, а не окрема частина мови. Домашнє завдання. Вправа 194. Перепишіть. Подані в дужках дієприкметники поставте в потрібній формі. Визначте рід, число, відмінок кожного з них. А також звертаю вашу увагу на ще одне завдання. Підкресліть усі члени речення. Визначте синтаксичну роль кожного з дієприкметників.
За бажанням. Роздивіться вміщений у вправі 194 мурал, створений Олегом Шуляком в Южноукраїнську на Миколаївщині. Як ви ставитеся до таких настінних розписів? У відповіді вживайте дієприкметники створений, розміщений, здивований, зачарований, визнаний та інші. Яким муралом ви прикрасили б будівлю вашої школи? Розкажіть про це, використовуючи самостійно дібрані дієприкметники. Успіху вам! До наступних зустрічей!